Привіт колегам, аграріям. Вітаю вас на каналі Agro Men. З вами агроном-консультант Богдан. Хотів би сьогодні поговорити про ад'юванти. Ад'юванти саме від компанії А Х Т. В А Х Т є два топових прилипачі на сьогодні. Це АГРОПАВ та АГРОПАВ Екстра. Дані продукти створені для різної роботи. На сьогоднішній день наші як погодні умови, так і умови на полях дуже різні, тому що як зміна температур, так і воскові нальоти, так і пристосування бур'янів до деяких факторів. Все це заставляє нас задуматись, як ефективно застосувати той гербіцид чи застосувати якесь добриво, щоб було якомога краще спрацювання і якомога більша була прибавка. Даний продукт АГРОПАВ, він створений чисто для того, щоб зняти поверхневий натяг рідини та зробити дуже класну каплю, щоб капля держалася на рослині якомога довше, щоб препарат якомога краще проник та було все гуд. Інший їхній продукт, на жаль, сьогодні немає каністри, він ще в дорозі, через наші кордони не дійшов. Це АГРОПАВ Екстра. Даний продукт, він іде органосиліконовий, він хорошо бореться із восковими нальотами, він хорошо бореться із стресом у рослині. Коли рослина знаходиться в стресі, вона збільшує міжклітинний простір, збільшує клітинну паренхіму, і гербіцидам сложніше туди пробиратися. І з свого досвіду можу сказати, цей рік на полі дуже багато було питань у фермерів по трибунурон-метилу. Застосовували різні норми і по-різному він спрацьовував. Особисто в мене на полі, саме в мене, був посіяний гранстаровський соняшник. Розчитував внесення чисто п'ятдесят грам трибунурон-метилу та звичайний АГРОПАВ. Не розчитали трошки з часом. Коли приїхав на поле, подивився, то були бур'яни вже дуже-дуже переросші. І можу сказати так, що було вагання, що робити, а що як правильно. І вчасно прийшла думка поїхати, краще потратити час, потратити паливо, взяти класний прилипач. Був застосований АХТшний АГРОПАВ Екстра.
Застосовувалось п'ятдесят грам трибунуронметилу від компанії А Х Т, це Гренадер, та був застосований прилипач АГРОПАВ Екстра в нормі двісті грамів на сто літрів води. Можу сказати як, приїхавши на поле через чотири дні, на полі бур'яни були вже майже, майже жовті, тобто вони вже були в при-, в дуже гарному пригніченні. Через буквально тиждень вже картинка була ще краща. До збирання, там, де було внесення, поле стояло чисте, де-не-де. Е, був контроль із країв біля сусідської кукурузи з одної сторони та сусідського соняшника з іншої сторони е, був відступ, то на відступах бур'яни тільки прогресували і що їм вже не робили, і сапали, і підгортали, але вони там були. Там, де був, було застосування трибунуронметилу і АГРОПАВа Екстра, цієї проблеми не було. Там поле стояло чисте. Гони невеликі, але коли ти сідаєш у рядку, де було оприскування, ти дивишся і з одної сторони тобі було видно інший бік. Е, також під відео ви можете знайти посилання на наш інтернет-канал, на наш сайт. На сайті ви зможете знайти кон-, контакти як регіональних менеджерів, так і інтернет. Зможете набрати їх, проконсультуватись по препаратах, по внесенню. З вами був Богдан. До нових зустрічей.